Ну що ж, всім привіт, мої дорогі підписники. Ви на каналі Файні Гриби Карпат. І тут дійсно файні гриби. Дивіться, який красень стоїть. Після дощів у нас почали вистрибувати. Бо вчора я був на маленькі лісові ягоди, там теж покажу вам фрагменти чуть пізніше з того, які гриби я знайшов. Бо вчора вже не мав часу сходити на білі гриби. Тому е, сходив тільки, ну я пішов на ягоди, а на гриби все-таки не встиг по часу сходити. Сьогодні пішов, дивіться, яка краса. Ось, опа. Ну, чіткий гриб, дуже гарний. Е, фрагменти ті я вставлю сюди, щоб ви теж могли побачити. Ось така краса, починається наше полювання з такого шикарного білого гриба. Тільки но зайшов, будемо дивитися. Але зараз вже буде смеркати, тому що я прийшов, так сонечко вже сідає. Не знаю, якщо ще е, не встигну дознімати, то завтра рано схожу і зроблю таке відео. Але думаю, що зараз гриб за грибом і буде чудове відео. Ось така краса. Забираю, шукаю далі. Лайк, підписка, погнали далі. А що ви, людоньки, то якась казка, дивіться. Дивіться, зразу за тим знайшов. В такому моху. Недалеко від берез, ось такі мохи тут. І ось така краса. О, це так. Ну це я чекав давно. Тому що грибочки просто бомба! Е, не думав, що цього року вони будуть так швидко, але як бачите, дуже-дуже ранні гриби, ще навіть весна, ще не літо, зазвичай вони вистрибують туди в кінці червня, початок липня, тут майже більш як на місяць вистрибнули раніше. Ну нічого, будемо збирати і насолоджуватись. Лайк за такі гриби. Шукаю далі. Ще один екземплярчик. На цей раз великий, думаю, з нього вже нічого толкового не взяти, але показати вам покажу. Ось такий гриб. Ну так, він ще вже червивий, але ще не критичний. Ось такий грибочок. Його викидаємо. Тобто залишаємо під цією берізкою, де й знайшли. Ну, шкода, але що поробити? І таке буває. Опа, хай собі тут звірки його їдять. А ми забираємо наші два грибочки і шукаю далі. Ще одна чудова знахідка, ось такий грибочок. Сьогодні вони всі такі шикарні, більш-менш такі величкі, тому що люди не ходили, ще ніхто не знав, що є гриби. І ось вони які величкі повиростали. Ну, але корінь у нього, чую, буде поганий, бо м'який. Він вже весь з'їдений, не просто поганий. Ну нічого, його зараз відріжу. Ось такий красень. Ще один суперський. Опа, гриби, що треба. Краса. Ось така травичка. Е- І в такій травичці вони дуже люблять рости. Зараз іду дивитися, там знаю ще одну таку місцину з такою травою. І там, напевно, що буде ще. Ось так. Ну що, зараз вам покажу шаленого гриба. Дивіться. Дивіться, що за краса. Якого розміру. Ой, який великий. Красавець такий. Просто суперський. Давайте зірвемо, бо він тут не один. Ого, то коренюка. Ну, напевно, він всередині буде трошки червивий. В коренюці шапочка, думаю, буде чистенька. Але гриб такий, ну давненько таких здорових, дивіться, в руку не влізає, не знаходив. Ну, шапочка така сантиметрів двадцять в діаметрі. Красота. Зараз загорнемо місцинку, забираємо нашого цього грибочка і йдемо далі, бо у нас тут іще один не менш цікавий ось такий екземпляр, такий бурий, як дубовий. Грибочок білий, ось теж класний такий, здоровий. Ну то гриби такі, якби були. Ух, я б то збирав і збирав. А так, зараз виставлю відео. Люди подивляться і набіжать шаленими купами до лісу. І гриби вже такі великі. І не знайдеш. Десь там високо в горах, то так. Там без проблем ще можна буде знайти. А тут біля хати недалеко, то такі красені рідко-рідко. Це тільки мені так вдалося, що я попав, поки вони тільки-тільки починають рости. Ну, але гриби зачутні. Тому лайк, підписка. Вже задовбав вас, знаю, повторяти, але пишіть свої враження від таких грибів, а я біжу швидесенько шукати далі. Також попри купу лисичок, які я збираю, трошки брудненькі, треба їх буде дома гарно відчищати. Мені ще попався ось такий у трепітнику підосичник. Ну як підосичник, він такий сірий, я не знаю, як на них. Теж підосичники в нас кажуть. Чуряки всяко на них називають. Він такий, як підосичник червоний цей, але ось такий сірого кольору. Ось такий теж гарненький, молоденький, буде дуже чистий, корінець у нього теж твердий. Ось такі теж гриби є. Лисичок багато досить таки знайшов. Зараз там, можливо, прикріплю також фрагментик, відзняв. Вставлю в відео там, де в мене в кульку вони є. Ось так. То є файний, молодесенький. Тільки но вистрибнув ось такий красунчик. Ага. Не дуже величкий, якраз такий буде чистенький.
Ну, ось так грибочки потроху нас почали радувати. Ну, дощило трохи, небагато, але думаю, для росту цих красенів того вистачить. Ось такий. Лисичок уже, дивіться, скільки набрав. І ось так вони ростуть. Я їх тут досхочу, тому рубаю без зупину. Ось така красота. Боровик не справжній. А, залишав я його зовсім манюсіньким. У нас іще на нього кажуть синяк, тому що він синій, коли його надломити або надрізати. Бачив я його ще антакенним малесеньким. Зараз він уже ось так виріс, шалено великий такий. Ніхто не ходить на гриби, тому його тут і не чіпають. А біля дороги, ось там дорога. Я так проходжу часто і його бачу. Ну ось так росте собі. <laughs> Не знаю, я чув, що дехто їх навіть вживає. Але кажуть, що вони трошки присмак такий гірковатий. Не знаю, хто знає, пишіть. Так, збираю лісову ягоду. Я цей фрагментик, напевно, десь відео вставлю своє наступне, але дивіться, збираю таку лісову ягоду. І випадково знаходжу ось такого білого гриба. Опа, давайте глянемо який. Ну, ось такий, мабуть, буде червивий. Ні, дивіться, білий. Ну тоді я його все ж таки заберу і поставлю його сушити сьогодні же. Шапочка, як бачите, чистенька. Ну, трошки такий, не в самому кращому стані. Е, залишу його тут, тому що ось хробаки вже на ньому. Тому не буду його брати. Залишу його. Фу. Ну, але ягода топ. Ось така. Шукаємо далі ягідки. Недалеко від того попереднього гриба, дивіться, ще один. Такий сам білий гриб, двойний. Оце вже два. Ось такі. Ну, нічого собі. І це я просто вийшов назбирати ягідок. А тут ось такі грибочки попадаються. Ну, красота, правда? Так, зараз вам покажу, де я збираю. Ось їх тут не густо, ось так. Бачите, є. Ну це слабе тут місце, де гриби, я так тільки заліз. Бачу, ягідок тут слабо, але шукаю, можливо, ще будуть і білі. Так, а ще недалеко від тих грибів мені попався ось такий боровик королівський. Ну, його брати не буду. Чафряняник у нас на нього ще кажуть. Його брати не буду. Але, думаю, все ж таки вам покажу. У минулому відео там великого я вам теж показував.
Ось так. Такий грибочок. Теж, до речі, їстівні, але занесені до червоної книги. Ми їх не, ніколи ну, не вживали, тому і зараз не беремо. Хоча кажуть, що він хороший гриб. Ось так. Ну що, ось у мене повна торба грибів, нічого не видно, але е, як торба, ось такий салафановий пакетик. Знаю, ви будете мене плювати за це, що я не збираю в кошик, але я не думав, що є гриби, <laughs> я просто взяв з собою салафанового пакета такого. А вже наступні рази буду, звичайно, що йти з кошиком. А поки що наше відео добігає кінця, бо грибів ще масово нема, але я і так думаю, що ми назбирали достатньо. Що в мене там інший пакет з лисичками залишився в боці, та зараз його заберу.